Що ж, доброго вечора всім, житомиряни! Кажуть, масляну треба справляти весело, гучно. Нехай буде так, як ви сьогодні просили один одного, нехай буде так, як ми з вами того заробили.
Ой, дорослі і малята, ой, ви хлопці і дівчата, вас ми раді привітати, добру пісню проспівати. Всіх запрошує на свято і широка, і багата масляна, масляна, масляна.
Всі крокуємо палити солом'яну бабу!
Шановні друзі, будь ласка, вітайте, адже ми зараз з вами спалимо символ зими!
Хай у подорож рушає, нашу землю звеселяє, нашу землю звеселяє. Вилети, ластівко, я вилети, винеси, літочко, я винеси.